СБУ та НАБУ викрили на хабарі у понад півмільйона гривень заступника голови Рівненської облради. Про це повідомили у телеграм-каналі Служби безпеки України. За цю суму чиновник мав вирішити земельні та майнові питання місцевого підприємця. За даними слідства, у 2021 році бізнесмен із Рівненщини придбав на електронному аукціоні непрацюючий дитячий санаторій, який перебував у комунальній власності. Заступник голови обласної ради, дізнавшись, що покупець також хоче отримати у власність матеріальні цінності санаторію та землю під ним, пообіцяв свою допомогу. Йшлося про списання майна та забезпечення прийняття депутатами Рівненської обласної ради рішення про продаж ділянки площею майже 5,5 гектарів. За такі, так би мовити, послуги посадовець отримав від підприємця хабар на загальну суму майже 600 тисяч гривень. Зловмиснику повідомлено про підозру.